Доброго дня, шановні! Ви на каналі Avtozvuk.ua. В даному відео ми поговоримо про засоби для догляду за лакофарбовим покриттям автомобіля, про різноманітні воски, гарячі воски, швидкі воски, антицарапіни, поліролі, про це все, що воно таке і з чим його їдять. Умовно всі засоби можна поділити на засоби для механічного полірування, це різноманітні полірувальні пасти, які використовують разом з полірувальними машинками і в жодному разі не використовуються для цього якісь там болгарки тощо. Потрібна спеціальна полірувальна машинка і спеціальні пасти. Це окрема історія, цим займаються професіонали, і для того, щоб щось таким чином наполірувати в своєму автомобілі, потрібно навчання. Просто так з одного відео ми ніякої інформації користі не отримаємо, тому цю тему ми трішечки відпускаємо. Далі в нас йдуть полірувальні абразивні пасти для ручного полірування. Ось як, наприклад, паста в цьому тюбику. Така паста дозволяє там трішки замаскувати якісь неглибокі подряпини, і це все можна зробити вручну. Тобто дієвий ручний засіб, яким ми не зіпсуємо лакофарбове покриття, і для використання ось цього засобу вже не потрібно навчання. Достатньо просто прочитати інструкцію. Також існують рідкі воски і тверді воски. Це вже захисні покриття, які наносяться на лакофарбове покриття автомобіля для того, щоб також замаскувати подряпини, надати покриттю блиск та зробити якийсь шар, який буде відштовхувати бруд, вологу тощо. Отже, абразивні пасти для ручного полірування або антицарапіни. Такі пасти можуть бути без кольору, а можуть мати якийсь кольоровий барвник для того, щоб краще замаскувати подряпини, які ви отримали на своєму автомобілі. Але, на мою особисту думку, дія паст з кольоровим пігментом не доведена. Ось такий безкольоровий засіб мені подобається більш всього. В складі таких антицарапінів є абразивні часточки, які трішки згладжують края подряпин, і таким чином подряпини стають менш помітними. Також існує легенда, що тут в складі є силікон, який заповнює саму подряпину, і це теж дозволяє її замаскувати. Тобто такі антицарапіни дозволяють нам частково маскувати, частково видаляти якісь неглибокі подряпини. Але всі антицарапіни не мають якихось захисних властивостей, на відміну від поліролів та восків. Захисне покриття утворюють різноманітні воски та поліролі. Вони можуть бути твердими, можуть бути рідкими, можуть бути у вигляді спреїв, але по суті всі вони працюють приблизно однаково. Відрізняються вони між собою за терміном експлуатації, тобто якісь тримаються на лакофарбовому покритті довше, якісь менше, а також вони можуть відрізнятися за іншими властивостями. У якихось восків буде більш виражений гідрофобний ефект, тобто вони краще відштовхують вологу, а у якихось, наприклад, краще Виражений ефект по маскуванню подряпин або по наданню блиску лакофарбовому покриттю. Але так чи інакше, маскувальний, гідрофобний або ефект блиску присутній в кожній поліролі. Просто в якійсь більш виражений там гідрофобний ефект, а в якійсь більш виражений там ефект надання блиску. Це залежить вже конкретно від задач, які ставить виробник перед своїм продуктом, або просто від його складу. Тверді воски мають найтриваліший термін експлуатації в порівнянні з рідкими або спреями від 2 до 6 місяців. Деякі виробники заявляють навіть 12 місяців, але це все за умови правильного нанесення, про що ми поговоримо трішки згодом, і за умови, що автомобіль будуть мити там приблизно 1-2 рази на місяць. Тверді воски можуть мати різну консистенцію від ось такої густої сметани до дійсно твердого стану, ніби в банку просто залили якусь там велику свічку. Не можна однозначно сказати по консистенції, який воск, якої консистенції буде довше триматись на автомобілі або буде мати кращі властивості. Це все пізнається в порівнянні. Але чомусь так сталося, що ті воски, які мають найтриваліший термін експлуатації, вони все ж таки мають більш тверду консистенцію і при цьому в їх складі відчуваються синтетичні компоненти, тобто нафтопродукти чи ще щось. Це відчувається просто на запах. Якщо воск має виключно натуральні компоненти, ну, наприклад, тільки воск карнауба, то такий воск буде триматись на лакофарбовому покритті менше, ніж воск, до якого додають синтетичні компоненти. Тому обов'язково читаємо склад і просто нюхаємо, що там всередині. Якщо ми відчуваємо запах нафтопродуктів, швидше за все, такий воск буде триматись на автомобілі довше. Різноманітні рідкі воски, які вже мають консистенцію рідкої сметани, на мій погляд, мають і менш тривалий термін експлуатації, приблизно 1-2 місяці, і знову ж таки залежно від того, правильно ми їх наносили чи ні. Також, на мій погляд, ось такі воски гірше маскують подряпини. Але серед ось таких восків ми можемо зустріти засоби, які мають кольоровий пігмент, ну, наприклад, червоний або чорний, для червоних або чорних кузовів. Якщо лакофарбове покриття вже таке стареньке і колір потьмянів, за допомогою ось таких восків, які збагачені кольоровим пігментом, можна трішки покращити зовнішній вигляд автомобіля. Також серед рідких восків існують так звані гарячі воски, вони додаються до теплої води при митті автомобіля, але використовуються виключно вже при ручній мийці автомобіля. Ось такі воски або тверді воски ми можемо наносити після мийки автомобіля. Помили мийку, десь виїхали на майданчик, стали в тіні і обробили автомобіль безпосередньо там рідким чи твердим воском. У випадку з гарячим воском автомобіль потрібно мити саме цим засобом. Говорячи про колір кузова автомобіля, хотілося б повернутися до твердих восків. У деяких виробників існують тверді воски для темних і світлих кузовів автомобіля. Справа в тому, що в воски для світлих кузовів автомобіля Можуть додавати трішки абразивних компонентів, які вичищають забруднення з мікроподряпин. Таким чином автомобіль має такий більш презентабельний, більш гарний вигляд. Якщо ми використовуємо для світлих кузовів воск без абразиву, то теоретично ми консервуємо забруднення в мікротріщинках, мікроподряпинках, ну і це згодом впливає на термін експлуатації самого покриття, ну і також погіршує там зовнішній вигляд автомобіля. Але це все в теорії і виключно на розсуд виробників, які от виробляють такі поліролі з додаванням абразивів. І нарешті швидкі воски або ось такі спреї. На мій погляд, вони мають найменший термін експлуатації, приблизно декілька тижнів або декілька мийок. Вони гірше за все маскують подряпини, ну і, можливо, там також гірше за все надають блиск лакофарбовому покриттю. Але ці засоби швидкі в нанесенні, вони також утворюють захисне покриття на кузові автомобіля, ну і при цьому вони там більш доступні. Після мийки достатньо там декілька разів розпилити засіб на якусь деталь автомобіля і просто протерти ганчіркою. У випадку з твердим воском потрібно буде повозитись набагато більше, але при цьому ми отримуємо і кращий ефект. Тепер щодо правильного нанесення воску, твердого чи рідкого. В першу чергу потрібно правильно підготувати кузов автомобіля. І тут недостатньо просто піною безконтактно помити машину, тому що на кузові збирається дуже багато забруднень різних типів. Якісь з них видно, якісь ні, але всі вони заважають тому, щоб покриття якісно лягло на лакофарбове покриття автомобіля. Спочатку дійсно потрібно помити автомобіль безконтактно. Далі потрібно помити ще раз за допомогою губки, тому що на кузові існують полярні і неполярні забруднення, якісь з них видаляються безконтактно, а якісь з них потрібно видаляти безпосередньо вже механічним шляхом. То спочатку ми збиваємо основні забруднення безконтактно, а далі вже за допомогою губки змиваємо залишкові забруднення і при цьому не хвилюємо, що там якийсь пісок, абразив буде возитись губкою по лакофарбовому покриттю і дряпати його. Потім бажано почистити лакофарбове покриття спеціальною гумою чи пластиліном. Ну, якщо є можливість, також можна використовувати різноманітні засоби, які видаляють з лакофарбового покриття металевий пил, який також в'їдається в фарбу автомобіля. Ну і нарешті перед нанесенням воску необхідно знежирити поверхню. Для цього використовують різні засоби, особисто я користуюсь антисиліконом. Деякі майстри використовують сольвент або інші розчинники, це вже все на власний розсуд кожного користувача. Також існують спеціальні антисилікони для лакофарбового покриття автомобіля, вони випускаються якимись там дорогими брендами, ну і відповідно коштують теж дорого. Після того, як ми помили кузов автомобіля, потрібно переконатись, що він не гарячий, тому що на гарячому лакофарбовому покритті, на гарячому металі воски дуже швидко полімеризуються, і ми їх просто не будемо встигати розполіровувати. І саме з цієї причини полірування автомобіля, нанесення воску ми не починаємо з капоту автомобіля, бо це найгарячіша деталь. Ну і відповідно, якщо ми там звідкись приїхали з мийки, ми також не починаємо полірування з даху або багажника, тому що ці поверхні також нагріваються сильніше за все. Краще всього починати з вертикальних поверхонь. На них потрапляє менше сонячного світла і там вони не гріються, наприклад, від температури двигуна. Обробку деталей ми проводимо частково, тобто обробили якусь частину або невеличку деталь, почекали, воск почав полімеризуватись і далі його розполірували. Якщо ми наносимо твердий воск за допомогою аплікатора або губки, то цю губку краще за все змочити водою і віджати. Таким чином, за рахунок того, що вода буде знаходитись всередині губки, губка не буде вбирати в себе воск. Воск буде на поверхні губки і в нас буде мінімальна витрата воску. Ми ось таку баночку можемо розтягнути там на 15-20 кузовів автомобіля. З урахуванням того, що ось це покриття протримається як мінімум 3 місяці або навіть півроку, то ось такої баночки вистачить дуже надовго. Але губку потрібно постійно змочувати. І при цьому не намагайтесь нанести на деталь там надмірну кількість воску. Все одно воск полімеризується на поверхні якимось там певним шаром. Все інше, все зайве ви просто при поліруванні знімете мікрофібровою серветкою. Щойно я розповів вам всі етапи ідеальної підготовки і нанесення воску чи поліролі на кузов автомобіля. Якщо ви будете дотримуватись цих порад, то термін експлуатації покриття буде, мабуть, таким, як його заявляє той чи інший виробник. Але якщо у вас немає можливості виконати всі етапи, якимись з цих етапів ви можете знехтувати. Мабуть, це не вплине на зовнішній вигляд автомобіля, але вплине на термін експлуатації покриття. Ну і замість там 3 місяців або півроку воск протримається на автомобілі там, місяць, можливо, декілька тижнів, в залежності від того, якими етапами ви знехтуєте. В такому випадку вам частіше доведеться наносити воск, в нього буде більша витрата, і ви собі вже самі вирішуєте, чи загнати автомобіль на нормальну мийку, щоб його почистили глиною і там раз на 3 місяці, раз на півроку наносити твердий воск, або самостійно там помити автомобіль на мийці самообслуговування і там один раз в місяць, один раз в 2 місяці наносити воск, таким чином швидше його витрачати. Тепер давайте трішки підсумуємо. Антицарапіни використовують для видалення, або краще сказати, для маскування якихось неглибоких подряпин.
Вони можуть мати різну абразивність, тобто є такі більш дрібні для дрібної паутинки, є вже більш грубі для якихось подряпин. Тому обов'язково звертайте увагу на абразивність ось цих ручних паст для полірування. Ну і також пам'ятайте, що антицарапін не має захисного ефекту, тобто ви просто замаскували подряпини і все. Якщо ви хочете там більш якогось серйозного маскувального ефекту або надати лакофарбовому покриттю там гідрофобних властивостей, блиску тощо, то потрібно вже використовувати якісь поліролі або воски. Найпростіше, найшвидше використовувати ось такий спрей. Просто після мийки декілька розпилень на кожну деталь, протерли мікрофіброю і отримали вже якесь захисне покриття. Це покриття протримається там декілька тижнів або декілька мийок. Якщо ми хочемо відновити колір лакофарбового покриття, або якщо ми хочемо там, трішки більш такого тривалого ефекту, тоді ми обираємо рідкі воски, які можуть бути збагачені кольоровим пігментом, або просто рідкий воск для ручного нанесення. Він наноситься трішки простіше, ніж твердий воск, але і витрата в нього більша. І якщо ми вже орієнтуємось на тривалий ефект і хочемо трішки заморочитись з підготовкою лакофарбового покриття, тоді однозначно ми обираємо тверді воски. Про тверді воски хочу сказати ще декілька слів. Всі чомусь фанатіють від слова карнауба і вважають, що от якщо це воск карнауба, то він там якийсь унікальний і найкращий. Ну, по суті, карнауба – це пальма, з якої добувають воск, і зазвичай цим воском покривають фрукти для того, щоб вони не псувались при транспортуванні. Найголовніша перевага цього воску – це те, що він надає дуже класний блиск, і тому його часто додають як додатковий компонент до різноманітних там твердих восків. Тобто карнауба – це може бути просто один з компонентів. Сам по собі воск карнауба класно блищить, але недовго тримається. Для того, щоб ось такі натуральні воски довше тримались на кузові автомобіля, до них додають якісь синтетичні компоненти, нафтопродукти тощо. Тому воск карнауба – це круто, але мені здається, що краще, щоб він був в поєднанні з якимись там синтетичними компонентами, які підсилять його властивості і дозволять цьому воску довше триматись на лакофарбовому покритті. Зазвичай синтетичні воски, як я вже казав, мають і такий специфічний синтетичний запах нафтопродуктів. Вони коштують трішки дорожче, і я особисто орієнтуюсь саме на такі продукти. Але якщо ви там хочете почастіше натирати свій автомобіль, можете обирати натуральні воски, такі як карнауба. Він тримається на лакофарбовому покритті менше, але дуже класно блистить. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!